Дорогі любі друзі, зроблю маленький огляд, що таке січкарня, і роблю опитування, як у ваших регіонах чи у ваших селах говорять на цей прилад. У нас говорять січкарня. Дивіться, це така січкарня виходить. Сюди ми кладемо або молоду кукурузу, або траву, або кропиву, або можна навіть люцерну класти сюди, запихаємо, але акуратно, щоб пальці не врізати, туди пальці не сунемо, не можна. І виходить, якщо вручну крутити, беремо тако, крутимо. Крутим, крутим, крутим. І те, що ми туди поклали, воно його через цього перерізає, бо тут стоять такі гострі ножі, треба акуратно, щоб не врізатися. І виходить, трава або кукуруза стає отакою дрібненькою. Потім можна давати свиням, коровам, там, хто вже кому як дає. Дивіться, таке дрібненьке. Але ми, коли є світло, руками не крутимо. Є такий стоїть у нас мотор. Мотор виходить, і від мотора йде такий ремінь, дивіться. І ми собі хоп-хоп-хоп-хоп-хоп, в розеточку включили, запустили, на кнопку включили, і мотор сам круте, нам тільки остається класти сюди або траву, або кукурузу. Оце називається у нас січкарня.